Дівчинка зникла зі свого ліжка в 1991 році. 19 років по тому мама відтворює її стару іграшку-магнітофон. Коли вона відкрила очі, кімната була темна. Магнітофон тихо шипів звук, який вона завжди чула перед сном. Але цього разу щось було не так. Повітря стало холодним, мов у погребі, і хтось стояв біля ліжка. Високий, нерухомий, мовчазний. Не пропусти, що сталося тієї ночі. Підпишись, щоб дізнатися. 30 червня 1991 року, неділя. Маленьке містечко Пирятин, тиха вулиця Степова. Близько третьої ночі Тамара Лісова прокинулась від дивного відчуття, ніби щось зникло. Вперше за 6 років вона не чула знайомого писку магнітофона в дитячій кімнаті. Вона підвелась, тиша, на дворі аномальна спека для червня, але в квартирі було холодно. Вона рушила до кімнати дочки, на пальцях, обережно, як завжди, щоб не розбудити Лєру. Відкрила двері. Ліжко порожнє. Покривало лежало на підлозі. Магнітофон, іграшка з вухами, схожими на ведмежі, був на подушці і не грав. Просто шипів. Шипів, як старий телевізор, коли канал зникає. Вікно відчинене, москітна сітка зірвана. Тиша була ненормальною. Лєра, Тамара кинулась у ванну. Кухня, комора, вихід на балкон, потім в під'їзд, на вулицю, до сусідів. Але дитини не було. Поліцію викликали о 3 годині 47 хвилин. Дільничий приїхав о 4 годині 11 хвилин. Потім ще двоє, слідчий, оперативна група. Вже о 6 ранку вся вулиця гуділа. Дитина зникла зі свого ліжка. Сусіди ходили мовчки, дивились один на одного. Хтось казав, що бачив дивну машину напередодні, жовту «Волгу». Хтось згадав про чужого чоловіка біля кіоску, але нічого конкретного. Квартира була обстежена, зразки зібрані, вікно – єдиний можливий шлях, але на землі під ним лише кілька зім'ятих травинок. «Хтось вліз», – сказав слідчий, – «через вікно і забрав її, швидко, без крику, можливо, знепритомнів». Але як? Тамара трималась за раму вікна. Вона не пішла б сама. Не схоже, щоб вона прокинулась, швидше за все, діяли професійно. Речі дівчинки залишились на місці. Одяг, книжки, малюнки, улюблена лялька без руки, розчісана і прив'язана до тумбочки. Другий магнітофон. Його зняли з подушки, загорнули в целофан. «Що це?» – запитав молодий сержант. «Грали перед сном», – казала Тамара. «Завжди. В неї там записані її голоси, пісеньки, казки. Ми заберемо як доказ. Він не працює. Тим більше подивимось». Наступні дні були безкінечними. Розвішені листівки, бесіди з батьками, родичами, колегами. Тато Лєри, Анатолій, повернувся з відрядження одразу.
але виглядав розбитим. Він об'їздив усю область, але жодного сліду. Ніхто не чув криків, ніхто не бачив дитину після вечора суботи. Слідчі працювали місяць, потім ще, потім менше. І нарешті справа пішла в архів. Жодних доказів, жодного підозрюваного. Тамара не змирилася. Минув рік, два, п'ять. Її квартира залишалась такою, як була. Кімната Лєри недоторканою, іграшки на полицях, постіль застелена, магнітофон у коробці разом із іншими речами. Слідство нічого з нього не витягло. Сказали, немає запису. Тамара не викинула нічого. Люди приходили, потім віддалялись. Анатолій через рік подав на розлучення. Він не витримав і поїхав. Сусіди уникали її. Вона стала тією жінкою, в якої зникла донька. У 2000 році вона переїхала в іншу квартиру, на околицю, але коробку з речами взяла з собою, як і магнітофон, той самий, уже пожовклий, з поламаною антеною, але цілим серцем. І ще з одним старим касетником, на який Лєра колись записувала свої казки. Минуло 19 років, і лише тоді Тамара вирішила дістати ту коробку з антресолі. Коли минає рік, кажуть, що біль притуплюється. Коли минає 5, радять починати нове життя. А коли минає 19, біль стає частиною тебе. І вже не відрізнити, де ти, а де те, що з тобою сталося. Тамара ніколи не погоджувалась на це. Спершу вона намагалась триматись, повернулась на роботу бухгалтером у районній адміністрації освіти. Говорила небагато, відповідала формально. Хтось співчував, хтось уникнув, хтось дивився з підозрою. Адже зникнення дитини – це завжди пляма, навіть якщо ти жертва. Вдома все лишалося, як було. Лєрина кімната незмінна. Навіть календар на стіні з липнем 1991 року. Тамара час від часу витирала пил з ляльок, підправляла покривало, протирала магнітофон. Перші роки вона прокидалась уночі, при кожному шурхоті, при кожному клацанні вікна. Бігла до дверей, відкривала, прислухалась. Коли минуло 10 років, вона перестала чекати дзвінка з поліції. Звикла, що ніхто не прийде, але все ще кожну весну наклеювала старі оголошення. Хоча знала, ті, хто бачив їх уперше, вже виросли, поїхали, забули. У 2002-му її колега з роботи, молода, енергійна, порадила звернутись до телепрограми «Слідство ведуть». Тамара написала, надіслала фото, зателефонувала, але відповіді не було. Сусіди змінились, нові мешканці вже не знали, хто вона. І це давало їй коротке полегшення – не пояснювати, не відповідати на запитання, бути просто жінкою у в'язаному светрі, яка носить сумку з ринку і мовчить. Але коли хтось випадково згадував ім'я Лєра, В очах Тамари щось змінювалось, ніби час раптово стискався до одного кадру. І з часом Тамара почала писати листи до себе, до дочки, короткі фрази на клаптях паперу, клала їх у коробку з речами, писала про погоду, про знижки в магазині, про те, як оновили під'їзд. І завжди, якщо ти це читаєш, знай, я чекала. У коробці був і магнітофон. Лерин, вона боялась його викинути, навіть віддати в музей, як радили одного разу. Це ж раритет, ні. Це була її єдина річ, яка залишилась з тієї ночі. Поруч стара касета, біла наклейка, дитячим почерком «Моя пісенька». У 2010 році в неї почались проблеми з тиском. Лікар порадив менше нервуватись, більше гуляти, знайти хобі. Вона спробувала в'язання, але нитки ковзали. Іноді вона просто сиділа на кухні, дивилась на стіну і згадувала. Навесні того ж року сусід із верхнього поверху попросив допомоги з газетою. Не бачив добре. Вона пішла до нього. Там, на його полиці, побачила стару іграшку, майже як у Лєри, і почала розпитувати. Він сказав, що його внук полагодив її у приватній майстерні, що відкрилась неподалік. Хлопець лагодить усе – плеєри, магнітофони, навіть радянські телевізори. Тоді в неї вперше з'явилась думка: а що, як спробувати? Вона витягла коробку. Магнітофон був трохи запилений, але не пошкоджений. Кнопки все ще натискались, батарей немає. Вона вклала касету, повернула колесо. Нічого, але всередині ніби щось прокинулось. У майстерні пахло металом і старим пластиком. Хлопець, на вигляд 20-річний, узяв пристрій, оглянув. Раритет. З таких починалась моя любов до техніки. Він не працює. Може, й працює, але звук збився. Я перевірю. Приходьте завтра. Наступного дня вона прийшла. Хлопець простяг магнітофон. Він читає касету, але запис дивний. Спершу дитячі пісеньки, потім якісь шуми, голоси. Голоси? Може, на фоні щось записалось? Я нічого не стирав, просто прочистив. Ви слухали тільки уривок, не розібрав, але щось дивне. Записано зсередини кімнати, ніби хтось випадково натиснув запис. Можна я заберу? Звісно, акумулятор новий, триматиме довго. Вдома вона довго не наважувалась вмикати. Магнітофон лежав на столі. Касета всередині. Пальці неслухняно тяглись до кнопки. Коли натиснула плей, серце забилось, як у 20. Спершу знайомий голос. Це я, Лєра, я співаю для тебе, мамо. Голос чистий, дитячий, щирий, пісенька про сонечко.
Потім віршик, потім сміх. Вона плакала, але далі стало тихо. І зненацька шурхіт. Якби не знала, що це запис, подумала б, хтось поруч, а потім ще звук. Кроки, перший шепіт. Вона не спала майже всю ніч. Магнітофон лежав на столі, але Тамара не вмикала його знову. Їй здавалося, що достатньо того уривку. Кроки, шепіт, перша тиша, занадто реальна тиша, у якій лунала правда, яку вона боялася почути. На ранок вирішила, прослухає повністю, але не сама. Хлопець із майстерні, на ім'я Артем, погодився допомогти. Вона прийшла до нього ще раз, тримала в руках магнітофон, ніби він був живим, і сказала: «Ви згадували, що чули голоси. Можете послухати ще раз разом зі мною?» «Звичайно», – відповів він, – «якщо ви готові». Він під'єднав пристрій до колонок, натиснув «плей». Почалась та сама пісенька. Тамара мовчала. Артем зосереджено слухав. Потім віршик, потім сміх, а тоді звук, який збив усе – мовчання. Потім різкий клацок, наче кнопка натиснута випадково. Потім глухе хрусь, ніби хтось наступив на підлогу. Потім шелест одягу, потім голос. «Тихо, мала, не бійся». Це був дорослий чоловічий голос, хриплий, низький і зовсім незнайомий. «Де мама?» – почулось дитяче. Потім і ще одне ледь чутне звук відкривання вікна, порив вітру і звук, ніби тіло підіймають. Тоді клац. Запис урвався. Артем вимкнув, подивився на Тамару. «Це реальне?» «Це ніч, коли вона зникла», – прошепотіла вона. «Цей запис залишився на касеті?» Так, його не було раніше. Можливо, тоді його просто не прослухали повністю або не звернули увагу. Я маю зробити копію. Можу вам скинути на флешку і на диск. Будь ласка, і ще, вона зам'ялася. Чи можна з цього зняти фонові шуми? Спробую. У мене є програма, працює з аудіо. Я зможу виділити голос і, можливо, ще щось витягнути. Зробіть усе, що можете. Удома Тамара знову витягла коробку. Вперше за роки. Не для того, щоб витерти пил, а щоб шукати. У старих малюнках, на зворотах фото, навіть на клаптиках, що збереглись від дитячих записок. Шукала хоч якийсь натяк. У неї промайнула думка. А що, як цей голос знайомий? Що, як вона колись чула його в коридорі, на сходах у магазині? Вона дістала всі знімки зі старого альбому, показувала фото людей, які бували в їхньому домі, сусіди, родичі, колеги Анатолія. І раптом згадала: один чоловік, високий, худорлявий, появився влітку того року, друг знайомого чоловіка з роботи Анатолія.
Говорив повільно, курив безперервно, був у них удома один раз, нібито допомагав із ремонтом, вона згадала. Тоді Лєра сховалась у її спальні і не хотіла виходити. Казала: цей дядько дивно пахне. Вона розкопала знімок, випадковий кадр із того ж літа. Загальний стіл святкування. І він на фоні. Стоїть біля дверей, тримає сигарету. Вона понесла фото до Артема. Ви зможете відцифрувати? Звісно, у мене сканер. Навіщо? Мені треба знайти цього чоловіка і порівняти голос. Це можливо. Я знаю людину, яка працює з аудіоаналітикою. Вона зможе накласти голос із запису і порівняти з тим, що знайдете. Але як знайти його ім'я? Почнемо з фото. Я завантажу в базу. Може, система знайде схожі зображення? Добре. Тамара повернулась додому, тримаючи флешку з копією запису. І ще раз прослухала. Знову. Сотні разів. Тихо, мала, не бійся. Ці слова не відпускали її. За кілька днів Артем зателефонував. У мене новини. Слухаю. Фото дало збіг. Система визнала людину схожою на чоловіка на ім'я Василь Григорчук. Раніше жив у Луцьку, потім у Харкові, а після 1991-го зник із поля зору. І що ще? У мене є голосовий фрагмент з якогось відео того часу, де він говорить. Система дала 78% збігу з записом з касети. Тамара мовчала. Дихання вирівнювалось довго. Де він тепер? Якщо вірити базі, змінив прізвище. Може бути в Полтаві. Працює охоронцем. Є адреса. Я маю туди поїхати. Я з вами. Тамара сиділа в темряві. Світло вимкнене, вікна зашторені. Магнітофон стояв на старій кухонній тумбі, як колись у дитячій кімнаті. Поруч блокнот і ручка. Вона мала записати все, кожне слово, кожен звук, натиснула плей. Це я, Лєра, я співаю для тебе, мамо. Ці слова ламали її. Навіть тепер. Минуло 19 років, а голос був такий самий, як вчора. Її дочка жива в цьому звуці. І щаслива. Сонечко вийшло, небо блакитне. Пісенька тривала 42 секунди. Потім тиша, технічна пауза, і потім зовсім інший звук. Клац. Почався шум, ніби вітром задуває в мікрофон. Потім кроки, рівні, обережні, немов хтось ходив у кімнаті. Ще один клацок, шурхіт тканини. Тоді голос. Тихо, мала, не бійся, Лєрин голос слабкий спитав. А де мама? Спить. Ц. Потім звук відчиненого вікна.
Гул вулиці, автомобільний мотор десь неподалік. І далі найстрашніше. «Васю, швидше», – сказав інший голос. «Вася, Василь». Потім плач, нерівний, затиснутий. «Не кричи, я сказав!» Касета захрипіла, але ще один звук пробився – скрип дверей машини. І останнє, приглушене. «Вона спить, не прокидай її, їдьмо». Клац, кінець запису. Тамара не могла дихати, її трясло. Вона сиділа в повній темряві і стискала кулаки, щоб не закричати. Їй хотілося щось розбити, щось зруйнувати, але вона просто сиділа і слухала знову. Цей Вася. Він був там, у кімнаті, торкався Лєри, забирав її, а вона мовчала, бо вірила, що мама поруч, що все гаразд. Вона відчула, як серце розривається. Але було одне але – ім'я. Це ім'я єдине, що досі трималось у її пам'яті, але без підтвердження. Тепер вона мала докази, і тепер вона знала, що була поруч ще одна людина. Другий голос. І той голос звучав старше, командував, можливо, головний. Вона переслухала запис ще кілька разів, зробила нотатки, виписала всі звуки, паузи, інтонації. Тоді дістала зі шухляди старий фотоальбом. Листала сторінку за сторінкою, вишукувала будь-яке фото, де могла бути машина, чи чоловік на ім'я Вася. Знайшла два кадри. На одному – свято у дворі, стоїть біла «Волга», на другому – групове фото з якогось корпоративу. Чоловік із сигаретою, високий, очі порожні, підпису нема, але вона знала, хто це. Це був він. На ранок Тамара зателефонувала Артему. «Треба зустрітись, у мене є ім'я». Перший голос. «Я приїду». Він привіз ноутбук, навушники, програму. Сів за стіл, слухав. Потім наклав голос із відео, що знайшов раніше, і той, що на касеті. Система дала збіг. 87%. Це Василь Григорчук, я впевнений. Ми повинні його знайти. Є адреса. Ви готові? Більше, ніж будь-коли. Через 3 дні вони поїхали в Полтаву. Місто зустріло їх дощем. Мокрі вулиці, старі трамваї, втомлені обличчя. Артем тримав у руках планшет із картою. Тамара – фото з альбому. Він працює на охороні складу, вечірня зміна. Ми підемо туди. Спершу подивимось, потім вирішимо. Біля складу стояла стара газель. Всередині пункт охорони. За склом чоловік. Сидить, читає газету. Виглядає майже як на фото, але постарілий, сивий, але голос той самий. Тамара стояла навпроти, не дихала. «Це він?» – прошепотіла. «Ви впевнені?» «Так, абсолютно». Він не міг бачити її, але в неї було враження, що він щось відчув. Підвів голову, подивився в темряву. Очі спокійні, наче нічого не сталося. «Що далі?» – питав Артем. «Ми не можемо діяти самі. Потрібна поліція, два журналісти і Ще дещо. Що саме? Я мушу знати, де вона. У відділку сиділа жінка в сірому пальті, стискаючи в руках пластикову флешку. Навпроти лейтенант, молодий, ввічливий, із втомленими очима. Він поглядав на неї з ноткою скепсису. Пані Тамаро, ви кажете, що маєте нові докази у справі 1991 року. Так, запис із магнітофона. Там чути голос дитини, що зникає, і дорослих чоловіків, один із яких називає ім'я Василь. Я знаю, хто це. Аудіофайл є? Так. Ви давали його експертам? Ні. Але є людина, яка підтвердила, що голос справжній. Я маю фото. І збіг із базою. І ви хочете, щоб ми відкрили справу? Вона ніколи не була закрита, лише призупинена. Добре, але це буде довго. Ми маємо передати до прокуратури, призначити експертизу, перевірити, у вас є ім'я і місце перебування. Ми не можемо діяти без офіційного запиту, він говорив обережно, надто обережно. Тамара встала. Я не чекала 19 років, щоб ви знову втратили час. Якщо ви не можете, я зроблю це сама. Вона вийшла на вулицю. Повітря пахло дощем. Артем чекав у машині. Ну, вони нічого не зроблять, але ми зробимо. Що далі? Давній слідчий. Був один чоловік. Він і вів справу перші місяці. Потім його зняли. Я пам'ятаю його прізвище – Деркач. Він жив у Чернігові. Думаєте, він згадає? Якщо живий, згадає. Їхня поїздка до Чернігова була швидкою. Старий багатоповерховий будинок, третій поверх. Тамара постукала у двері. Відчинив чоловік сивий, але з ясними очима. Придивився і одразу згадав. Лісова, дитина Лєра, вона мовчки кивнула. Заходьте, у квартирі запах книжок і старого воску. Він посадив їх на кухні. Вислухав. Я знав, що щось було не так, сказав він. Але тоді все зам'яли. Сказали, що ніхто нічого не бачив, доказів нема. Я мав список підозрюваних, але один, особливо цікавий, сусід із вашого під'їзду. Хто? Жив на третьому поверсі, мовчазний, одинокий, працював водієм на базі, звали його Климов, і зник того ж місяця. Чому, я не пам'ятаю? Бо його не вказали офіційно. Справу почали замітати, як тільки з'явився натяк на щось складніше. Ви вважаєте, що він був пов'язаний? Думаю, так. Він мав жовту «Волгу». І одного разу на знімку з камери спостереження я бачив, як він щось переносив у багажник тієї ночі. Але запис зник. І більше його ніхто не бачив? Ні.
Нібито поїхав до родичів у Росію, але запису виїзду нема. Тамара взяла в нього копії тих документів, що лишилися, старі фотокопії, записи, імена, дати, список автомобілів, серед них «Волга», зареєстрована на Климова. Вони повернулись у Полтаву. Тамара не спала всю ніч. Вона переглядала документи, нотатки, малюнки і раптом помітила один. Лєра малювала чоловіка з великими руками і машиною. Над головою написано «Дядько Вася з другом». Друг. Це був Климов. Вони почали пошук. Артем мав знайомого у базі водіїв. І той знайшов збіг – Олег Климов. Проживає у місті Миргород. Нове ім'я – Олексій Карпюк. Працює у ремонтній службі. Сім'я, дружина, донька. Тамара подивилась на фото. Дівчина молода, приблизно 20. У неї рідна родимка під правим оком. У Лєри була така сама. Вона не вірила очам. Фотографія, ім'я, вік, збіг. «Це вона», – казала тихо. «Це моя дочка». Вона стояла на зупинці, тримаючи в руках сумку з документами, фотографіями і єдиною копією дитячого малюнка, тим, де Лєра зобразила дядька Васю з другом. У малюнку було щось дивне, темна пляма в кутку, немов чорна постать. Тамара не помічала цього раніше. Автобус прибув із запізненням. Дорога до Миргорода зайняла понад 4 години. Вона не спала, не їла, не говорила, їхала з одним єдиним запитом – побачити очі. Миргород зустрів її тишею. Маленьке місто, старі будинки, знайомі запахи, на вулицях діти, велосипеди, базар. Вона знала, куди йти, адреса була точна. Багатоповерхівка на околиці, новобудова, але вже з облупленими стінами, вікна з пластиковими рамами, балкон із сушаркою і табличка на дверях «Карпюк». Він мешкав тут, той самий Климов, той, хто був із Васею тієї ночі, той, хто, можливо, забрав у неї життя. Тамара не наважилась подзвонити. Вона сіла навпроти у скверику. Я спостерігала, чекала. Через 2 години з під'їзду вийшла жінка, років 40, тонка і з нервовими рухами. За нею ж чоловік, сивий великий, з обвітреним обличчям, Климов. Вона впізнала його одразу. Хоч минуло майже 2 десятки років, його постава, манера йти, погляд залишились незмінними. І ще через кілька хвилин на подвір'ї з'явилась дівчина. Висока, струнка, з рудуватим волоссям, зібраним у хвіст. У неї була сумка через плече й книга в руках. Ішла неквапливо, трохи нахилившись. Її обличчя світле, чисте, але головне – родимка.
Маленька, точна, під правим оком. Тамара не могла відірвати погляду. Вона знала – це Лєра. Дівчина зупинилась біля автомата з кавою, щось натиснула, набрала номер на телефоні. Усміхнулась. Голос її Тамара не чула, але рухи були знайомі. Її донька завжди стояла так само, коли думала, злегка перекосивши голову вбік. Це не була просто схожість, це була впевненість, що проросла зсередини. Але в очах дівчини не було пам'яті. Вона не знала, хто вона. Тамара сиділа в скверику до вечора. Дивилась, як дівчина повернулась додому. Знову з'явився Климов. І знову його погляд, з яким він подивився навколо. Так дивляться тільки ті, хто боїться, що минуле наздожене. І цього разу воно вже було поруч. Вона зателефонувала Артему. Це вона, я впевнена. Що ви будете робити, поговорю, але не з нею, з ним. Ви впевнені, що це безпечно? Ні. Але у мене немає вибору. Наступного ранку вона знову приїхала до будинку. Климов ішов до магазину. Вона зупинила його біля під'їзду. Вибачте, пане Олексію, він обернувся. На мить в очах його пробігла паніка, а потім холод. Так, ви хто? Мене звати Тамара Лісова. Пауза. Він опустив пакет із пляшкою молока. Руки затремтіли. Я вас не знаю. Ви знаєте, ви були в нашому під'їзді у 1991 році. Василь, Волга, Лєра. Він мовчав. І тоді сказав: я не знаю, про що ви. Тоді поясніть мені, чому у вашої доньки та сама родимка, такий самий вік, така сама постава. Поясніть мені, чому її голос – це мій голос, бо я її мати. Він витріщився на неї. Потім обернувся і пішов. Не швидко, а рівно. І навіть не озирнувся. Тамара стояла як вкопана. Вона не мала нічого офіційного, лише фото, інтуїцію, пам'ять і серце, що билося надривно. Вона знала, що дівчина не в курсі. Вона росла з ними. Вона не знала правди, але була жива, і цього було достатньо, щоб іти до кінця. ДНК-експертиза тривала 2 тижні. Тамара передала зразки через незалежну лабораторію, волосся зі старої ляльки Лєри, що залишилась у коробці, та паперову серветку, якою дівчина користувалась у кафе, коли Тамара випадково сіла за сусідній столик. Дівчина була ввічлива, посміхнулась, сказала «Будьте здорові», коли Тамара чхнула, і навіть подала серветку. На ній лишився відбиток помади і слід ДНК.
Коли результати прийшли, все стало на місце. 99,87% збіг. Це була Лєра. Поліція відкрила справу лише після цього. Артем передав всі записи, включно з аудіо, фото, інформацію про Василя і Климова. Климова затримали. Василь зник. Допити тривали кілька днів. Климов мовчав. Потім визнав частину. Так, вони з Василем вивезли дівчинку, але далі лише туман. Мовляв, хотіли врятувати. Мати, мовляв, не певна. Василь нібито передав дівчинку йому, а той виховував як рідну. Документів фальшиві. Свідоцтво куплене. Дівчина жила під ім'ям Катерина Карпюк. Катерина нічого не знала. Служби опіки забрали її на годину слідства. Психологи працювали обережно. Вона була шокована. Її тато виявився викрадачем, її життя підробкою, її ім'я брехнею. Але вона не плакала, вона мовчала і лише дивилась у вікно. Тамара не просила нічого. Вона не вимагала, не судилась, не гнівалась. Вона чекала, просто чекала, поки дівчина сама захоче почути її. І це сталося одного вечора. Катерина попросила зустрітись. У кімнаті соціального центру стояли два стільці, один навпроти іншого. Тамара прийшла першою, сіла, поклала на стіл фото, малюнок Лєри, стару фотографію, касету і ляльку. Двері відчинились. Вона увійшла. Увійшла, ніби несміливо, але впевнено, сіла. Тамара мовчала. І тоді сказала: «Мене звати Тамара, а тебе Лєра». Дівчина підвела очі, вперше не як на незнайомку, а як на когось, хто був поруч усе життя. «Я не пам'ятаю нічого. І це нормально. Я не знаю, ким я є. Але я знаю», вони мовчали. Потім Лєра сказала: «Що це за пісенька?» Тамара натиснула плей. «Це ти? Тобі 6, ти співаєш для мене. Бо знала, що я завжди слухатиму». Пісенька звучала тихо. Лєра слухала. І в її очах з'явилось щось. Не пам'ять, не впізнавання, а біль. Глибокий, справжній, невимовний. І коли пісенька закінчилась, вона прошепотіла: «Ми маємо час? Маємо, доню, маємо, стільки, скільки потрібно». Вона не торкнулась її, не обійняла, просто сиділа поруч і була, бо бути іноді найважливіше.